Розділ 7. Я відчула запах кави. Мені знадобилося декілька секунд, щоб у голові зародилася думка, звідки взагалі в моїй квартирі може бути запах кави. Коли врешті я знайшла відповідь на це запитання, я підскочила з ліжка, натягла на себе кофту. Вона сиділа на дивані по-турецькому і курила, використовуючи мою улюблену чашку як попільничку. Працював телевізор, якесь придуркувате дитяче шоу з яскраво вдягненими ведучими, що мали вигляд наркоманів. На кам'яній поличці стояли дві пластикові чашки. «О, привіт! Твоя чашка праворуч», – сказала вона, кинувши оком у мій бік. Я не знала, що тобі взяти, тому обрала американо. Я зморщила ніс від запаху цигарок, глянула на годинник. Котра година? Ну, кава вже, мабуть, вихолола. Я не знала, чи треба тебе будити. У мене вихідний. Я потяглася за чашкою, ще тепла. Я з радістю ковтнула, а потім здивовано глянула на чашку. Стривай-но, звідки в тебе кава? Я ж замкнула вхідні двері. Я спустилась пожежною драбиною, пояснила вона. Грошей у мене не було, так що я розповіла продавцеві в кіоску, з якої я квартири. Він сказав, що ти можеш занести гроші пізніше. О, ти також винна йому за дві булочки з копченою сьомгою та сиром. Та ну! Я хотіла, щоб мій голос звучав суворо, але раптом захотілось їсти. Вона впіймала мій погляд. Ой, а булочки я вже з'їла. Вона видихнула дим просто всередину кімнати. У тебе в холодильнику малувато їжі, тобі справді треба трохи обжитись тут. Ця ранкова Лілі сильно відрізнялась від тієї дівчини, яку я минулого вечора знайшла на вулиці. Важко повірити, що це одна й та сама людина. Я повернулась у спальню, щоб повністю вдягтися, чула, як вона прошльопала в кухню, щоб налити собі води. «Гей, як тебе, Луїзо? Позич мені трохи грошей», – погукала вона. «Якщо це для того, щоб знову нализатися, то ні». Вона без стуку зайшла в мою спальню, мені довелося прикритись кофтою. «І можна я лишуся тут іще на одну ніч?» «Лілі, мені треба поговорити з твоєю мамою». «Нащо?» «Мені треба більше інформації про те, що взагалі відбувається». Лілі стояла у дверях. «Ти не віриш мені». Я жестом попросила її відвернутись, щоб я могла застебнути лівчик. «Вірю, але давай домовимося, якщо ти від мене чогось хочеш, то я маю право знати про тебе більше». Я саме натягла футболку, коли вона повернулася. «Роби, як хочеш, а мені ще треба речі забрати». «Що? Звідки? Де ти ночувала?» Вона вийшла, наче й не чула запитання, підняла руку і понюхала в себе під пахвою. «Можна я скористаюсь твоєю ванною? Від мене страшенно смердить».
За годину ми приїхали в Сент-Джонс Вуд. Я була навдивовижу виснажена як подіями ночі, так і дивною енергією, що йшла від Лілі. Вона безупинно метушилась, курила, потім раптом замовкала і повисала така важка тиша, що я майже відчувала вагу її думок. Хто то був, той хлопець учора? Я зберігала нейтральний голос та спокійний вираз обличчя. Та ніхто. Ти казала, що він твій хлопець. Ну, значить, хлопець. Її голос напружився, обличчя не виказувало жодної емоції. Коли ми під'їхали ближче до будинку її батьків, вона схрестила руки на грудях та притисла коліна до грудей. У неї став такий зухвалий погляд, наче вона вже вела з кимось німу битву. Я спочатку сумнівалась, чи правду вона казала щодо Сент-Джонс Вуд, але потім вона показала рукою на широку вулицю, засаджену деревами, і сказала повернути в третій з'їзд праворуч. Вулиця була такою, на яких зазвичай живуть дипломати й банкіри-емігранти з Америки. Такими вулицями, здається, навіть ніхто ніколи не їздить. Я припаркувала машину та глянула на високу білу будівлю, прикрашену ліпниною, з охайно підстриженими тисами й бездоганними вікнами. Ти живеш тут? Вона ляснула пасажирськими дверцятами так, що машина загриміла. Я не живу. Вони тут живуть. Вона відчинила двері, і я ніяково пішла за нею, відчуваючи себе незваною гостею. Ми зайшли в просторий хол з високою стелею, паркетом на підлозі та величезним дзеркалом у золоченій рамі на стіні. На ньому вже й місця не лишилося від білих карток запрошень. На маленькому старовинному столику поряд стояла ваза з чудовим букетом. Запах квітів заповнював собою все приміщення. Звідкись із другого поверху долітав галас, може, дитячі голоси, складно було розібрати. Мої брати, мамині діти від другого шлюбу, презирливо пояснила Лілі, проходячи в кухню. Вочевидь, вона чекала, що я піду за нею. Кухня була величезна у модерністських сірих кольорах, поліровані робочі поверхні сіро-коричневого кольору тяглися всюди, усе тут кричало грошима, від тостера Дуаліт до кавової машини, яка була досить складною навіть для роботи в міланській кав'ярні. Лілі оглянула вміст холодильника, витягла звідти контейнер зі шматочками свіжого ананасу і почала їсти просто руками. «Лілі?» – згори почувся схвильований жіночий голос. «Лілі, це ти?» Звуки кроків сходами. Лілі закотила очі. У дверях з'явилась блондинка. Спочатку вона глянула на мене, потім на Лілі. Та жадібно закидала шматочки ананаса до рота. Підійшовши до дівчини, блондинка забрала в неї контейнер.
Де, чорт забирай, ти була? У школі всі просто шаленіють. Тато їздить по всьому району, розшукуючи тебе. Ми думали, тебе вбили. Де ти була? Він мені не тато. Облиш свої жарти, юна леді. Ти не можеш просто зайти сюди, наче нічого не сталося. Ти що, не розумієш, якого клопоту нам завдала? Я півночі просиділа з твоїм братом, а потім так і не змогла заснути, бо хвилювалась через тебе. Мені довелось скасувати поїздку в гості до бабусі Готон, бо ми не знали, що з тобою. Лілі спокійно дивилась на неї. Ви не часто переймаєтесь, що зі мною? Жінка від злості заклякла. Вона була дуже стрункою, мені здалося, що це від екзотичних дієт чи несамовитих фізичних навантажень. Волосся було красиво і дорого підстрижене, пофарбоване, так що й не скажеш, що це не натуральний колір. Джинси на ній, як я зрозуміла, були дизайнерські, її видавало тільки обличчя, неймовірно стомлене, хоч і гарно засмагле. Вона різко повернулась до мене. Це у вас вона була? Так, але... Вона оглянула мене з голови до ніг, і, вочевидь, їй не надто сподобалось побачене. Ви знаєте, скільки проблем завдали нам? Ви взагалі уявляєте, скільки їй років? Що взагалі ви хочете від такої дівчини? Вам же вже, мабуть, за 30. Взагалі-то я... Тобто ось у чому справа, звернулась вона до дочки. У тебе стосунки з цією жінкою? Ой, мамо, та замовкни вже. Лілі знов заволоділа ананасами і доїдала їх. Це не те, що ти думаєш, вона ні в чому не винна. Дівчина на мить замовкла, щоб з'їсти останній шматок, може, для більшої драматичності. Вона доглядала мого батька, мого справжнього батька. Таня Готон Міллер сиділа, спираючись на численні подушки кремового дивана, і мішала ложкою каву. Я притулилась на іншому кінці дивана, роздивляючись здоровенні свічки диптік та художньо розкладені журнали «Інтер'єр». Я боялася спертися на спинку, як вона, бо мені здавалося, що обов'язково розіллю каву собі на коліна. «Звідки ви знаєте мою дочку?» – спитала вона втомлено. У неї на безіменному пальці красувались два діаманти, я таких великих у житті не бачила. Вона просто прийшла до мене додому, я й гадки не мала, хто вона. Якусь мить жінка обдумувала це. І ви доглядали Вілла Трейнора? Так, до самої його смерті. Запала недовга пауза, протягом якої ми обидві уважно розглядали стелю. Просто над нашими головами щось гучно бабахнуло. «Мої сини», – зітхнула вона, – «у них є проблеми з поведінкою. Вони не від Вілла, якщо ви про це». Знову тиша. Ну, якщо можна назвати це тишею, бо на другому поверсі несамовито волали. Знову якийсь удар, і тепер уже тиша, але якась лиховісна. «Місіс Готон Міллер», – звернулась я. «Це правда? Лілі дочка Віла?»
Вона трохи підняла підборіддя. Так, мене раптом почало трусити, і я вирішила, що краще поставити каву на столик. Не розумію, як... Я не розумію. Усе досить просто. Ми з Вілом зустрічалися, коли вчилися на останньому курсі університету. Звичайно, я була донестями в нього закохана, усі були в нього закохані. Щоправда, я можу впевнено сказати, що почуття були взаємні. Вона легенько всміхнулась і чекала, що я щось скажу. А я не могла нічого сказати. Як міг Віл не сказати мені, що в нього є дочка, після всього, що нам довелося пережити? Таня вела далі. Ми з ним були найкращою парою групи. Бали, прогулянки на човнах, поїздки кудись на вихідні. Ну, ви знаєте, як це буває. Ми з Вілом, ну, ми були чи не всюди. Вона розповідала так, наче ця історія і досі є для неї не минулим, а чимось, що знов і знов прокручують у голові. А потім, під час випускного балу, мені довелось на якийсь час поїхати допомагати подрузі Лізі. У мене були неприємності, а коли повернулася, Віла ніде не було. Я гадки не мала, куди він зник. Я чекала на нього, здавалося, вічність. По всіх приїжджали машини, а його все не було. Зрештою, до мене підійшла якась знайома і сказала, що Віл уже поїхав з дівчиною на ім'я Стефані Луден. У цієї Стефані Луден давно були плани щодо Віла. Спочатку я навіть не повірила, але поїхала до її будинку. Можете повірити, о 5 ранку він і дійсно вийшов з її дверей, а потім вони стояли на ганку і цілувалися так, наче їм було взагалі все одно, чи побачить їх хтось. Коли я вийшла з машини і вони мене побачили, у нього навіть не стало совісті посоромитися. Він просто сказав, що немає причин сприймати це занадто вже емоційно, бо ми все одно б розійшлися після випуску. Навчання скінчилось, і це стало для мене полегшенням, бо хто ж хоче бути тією дівчиною, яку покинув Віл Трейнер? Але мені було важко пережити це, бо наш розрив став для мене громом серед ясного неба. Потім він почав працювати в Сіті, і я написала йому та запропонувала зустрітися, щоб хоча б поговорити та з'ясувати, що в біса між нами сталося. Я ж вважала, що ми з ним були щасливі, розумієте? А він просто наказав секретарці прислати мені листівку. Співчуваю, але розклад Віла надзвичайно завантажений. На жаль, він не має часу і бажаю вам усього найкращого. Усього найкращого. Вона скривила обличчя. Усередині я вся здригнулась від болю. Хоч як я хотіла вірити їй, мені довелося визнати, що ця версія історії звучить наче страшна правда. Віл і сам дивився на своє життя з новою ясністю і визнавав, що жахливо поводився з жінками, коли був молодий.
Я був цілковитим кретином, казав він. Таня казала далі. А потім, місяці через два, я зрозуміла, що вагітна. У мене завжди була страшенна безладна менструація, я й гадки не мала, що пропустила вже дві. Було аж надто пізно. Я вирішила зберегти дитину, і народилась Лілі. Вона знову підняла підборіддя, наче готувалась захищатись. Не було сенсу повідомляти його після всього, що він сказав і зробив. Моя кава вже давно вихолола. Не було сенсу? Він чітко дав мені зрозуміти, що не хоче мати зі мною нічого спільного. Він би вдав, що я зробила це навмисне, щоб його затягти у шлюб, або ще щось. У мене від подиву впала щелепа, і я її закрила. Ви, місіс Готон Міллер, вам не здавалося, що він мав право знати, що він захотів би познайомитись з дочкою, незважаючи на те, що між вами сталося? Вона поставила чашку. Їй 16, зауважила я. Коли він помер, їй було 14 чи 15, а це доволі довгий проміжок часу. У неї вже був батько, Френсіс. Він дуже добре до неї ставився. Ми були сім'єю. Ми сім'я. Я не розумію. Віл не заслужив права її знати. Ці слова повисли між нами в повітрі. Він був сволотою, зрозуміло? Віл Трейнер був егоїстичною сволотою. Вона прибрала пасмо волосся з обличчя. Звичайно, я й гадки не мала, що він потрапив в аварію. Мене це страшенно шокувало, але, якщо чесно, не думаю, що це щось змінило б. Мені знадобилась приблизно хвилина, щоб я знову могла говорити. Змінило б. Для нього б змінило. Вона кинула на мене колючий погляд. Він убив себе, говорила далі я, і голос трохи затинався. Віл обірвав своє життя, бо не мав жодної причини його продовжувати. Якби він знав, що в нього є дочка. Вона звелась на ноги. Ні, ні, ви цього на мене не повісите. Ви, як вас там? Ви не змусите мене відчувати відповідальність за смерть того чоловіка. Ви що, думаєте, у мене без того проблем у житті мало? Якби вам довелося пройти хоча б через половину того, що випало мені? Ні, Віл Трейнор був жахливою людиною. Віл Трейнор був найкращою людиною в моєму житті. Вона окинула мене оком з ніг до голови. Ну, в це я можу повірити. Ніколи не думала, що зможу відчути таку моментальну неприязнь до когось. Я підвелась, щоб піти, коли почувся голос. Отже, батько навіть не знав про мене?
Лілі нерухомо стояла у дверях. Таня Готон Міллер побіліла. Згодом, опанувавши себе, вона сказала: «Я берегла тебе від болю, Лілі. Я знала Вілла дуже добре і не була готова приходити разом з тобою через приниження, намагаючись умовити його стати частиною стосунків, яких він не хотів». Вона поправила зачіску. «І тобі вже давно час кинути цю жахливу звичку підслуховувати». Я більше не могла цього слухати. Виходячи з дверей, я почула на горі якісь крики, а потім сходами злетіла пластикова вантажівка, яка розбилась на друзки десь унизу. Через поруччя глянула занепокоєне обличчя, можливо, філіппінське. Я почала спускатись сходами. «Куди ти йдеш?» «Вибач, Лілі, ми іншого разу поговоримо, добре? Але ти майже нічого не розповіла про тата». «Він тобі не батько», мовила Таня Готон Міллер. «Френсіс змалечку робив для тебе набагато більше, ніж Віл зробив би будь-коли». «Френсіс мені не батько», проревла Лілі. Згори долетіли звуки чергової аварії та схвильований жіночий голос, який щось кричав незнайомою мені мовою, іграшковий кулемет обстрілював повітря крихітними снарядами. Таня взялась за голову. «Я не можу, просто не можу». Лілі схопила мене коло дверей. «Можна пожити в тебе?» «Що?» «У твоїй квартирі. Я не можу тут залишатися». «Лілі, я не думаю. Ну тільки сьогодні, будь ласка». «О, я вас прошу, нехай вона залишається у вас. День чи два, вона складе вам чудову компанію». Таня махнула рукою. Ввічлива, дбайлива, завжди допоможе. Просто мрія. Її обличчя раптом задерев'яніло. Подивимося, що з того вийде. Ви знаєте, що вона п'є? Курить у квартирі, що її не допускали до занять у школі. Вона ж розповідала, так? Лілі мала такий вигляд, наче чула все вже це мільйони разів. Вона навіть не приїхала на іспити. Ми все для неї робимо. Вихователі, репетитори, найкращі школи. Френсіс ставиться до неї як до рідної дочки, а вона просто плює на все. У чоловіка зараз проблеми у банку, у хлопців теж не гаразди з поведінкою, а вона ні на йоту не робить нам життя простішим. Та тобі взагалі звідки знати? Я півжиття з нянечками, а коли народилися хлопці, ви взагалі відправили мене в пансіон. Я не могла з вами всіма впоратись, я робила, що могла. Ти робила, що хотіла, а хотіла ти наново збудувати свою чудову родину, тільки без мене. Лілі знов до мене повернулась. Будь ласка, хоч на трохи, я обіцяю, не буду завдавати клопоту, я буду допомагати.
Треба було відмовити. Я знала, що треба, але я була страшенно зла на ту жінку. На якусь мить я відчула, що мушу зробити те, чого Віл зробити не зміг. Добре, згодилась я, збирай речі, я почекаю внизу. Повз мою голову пролетіло якесь створіння з лего, що безліччю шматочків упало коло моїх ніг. Решта дня минула наче в тумані. Ми винесли коробки з моїми речами з вільної спальні та влаштували там її кімнату або щось хоч трохи менш схоже на комору. Я повісила жалюзі, до яких довго не доходили руки, принесла лампу й вільну тумбочку, купила розкладачку, яку ми разом занесли нагору сходами, а також стійку для одягу, нову пухову ковдру та наволочки. Їй ніби подобалося, що в неї є якась мета, і її зовсім не турбувало, що вона переїжджає до когось, з ким ледь знайома. Того вечора я з якимось дивним сумом дивилася, як вона розкладає свої речі у вільній кімнаті. Якою ж нещасною має бути дитина, щоб хотіти проміняти всю ту розкіш на кімнату, більше схожу на ящик із розкладачкою та хиткою стійкою замість шафи. Я приготувала пасту, почуваючись дещо дивно через те, що є для кого готувати. Потім ми разом дивились телевізор. О 8:30 задзвонив її телефон, і вона попросила аркуш та ручку. «Тримай». Вона простягла мені аркуш. Це мамин мобільний, і вона просить твій номер і адресу на випадок чогось непередбачуваного. Майнула гадка, як надовго вона надумала лишити Лілі в мене. О 10:00 я, виснажена, сказала, що йду спати. Вона ще дивилась телевізор, сидячи по-турецькому на дивані та спілкуючись із кимось на своєму ноутбуці. «Не сиди довго, добре?» У моєму виконанні це прозвучало якось фальшиво, наче хтось удає дорослого. Лілі не відводила очей від телевізора. «Лілі?» Вона підвела на мене очі, наче щойно помітила, що я взагалі тут. «О, до речі, я хотіла сказати. Там була я». «Де там?» «На даху, коли ти впала, і то я викликала швидку». Я раптом побачила її обличчя там, у темряві, ті великі очі та бліду шкіру. «Що ти взагалі там робила?» «Я знайшла твою адресу. Удома всі просто збожеволіли, і я вирішила дізнатись про тебе трохи більше, перш ніж говорити з тобою. Я прийшла сюди та побачила, що зможу піднятись на дах по пожежній драбині, а в тебе світилось. Я просто чекала, правда, але коли ти піднялась на дах і почала вештатись по парапету, я раптом подумала, що налякаю тебе, якщо щось скажу. Так і налякала. Ага, але я не хотіла. Я взагалі думала, що вбила тебе. Вона нервово розсміялася. Ми з хвилину сиділи в тиші. Усі думають, що я стрибнула. Вона глянула на мене. Правда? Ага. Якусь мить вона обдумувала це. Це через те, що сталося з татом?
Так. Ти сумуєш за ним? Щодня. Вона замовкла. Зрештою сказала: Коли в тебе наступний вихідний? У неділю, а що? Я поринула кудись у свої думки. Може, поїдемо у твоє містечко? Ти хочеш поїхати у Стортфолд? Я хочу побачити, де він жив.